Михайло, ваша оцінка. Ну, між іншим, от про пенсії і про виплати соціальні, це правда. Мені телефонує батько з Запоріжжя і каже: знаєш, стояв в магазині, люди почали сваритися, от все дорожче, все дорожче. А хтось каже: ну але пенсії ж платять вчасно, і всі заспокоїлися. Справді визнали, що пенсії виплачуються, і це також дуже добре.
Тільки вартість тих пенсій на сьогоднішній день це порядка 40 доларів. І і
Правильно, але просто люди пам'ятають ті часи, коли вони взагалі нічого не отримували.
Купувальна спроможність їх впала там в рази. Ну, в середньому рахували експерти від 8 до 10 разів кожен українець збіднів. Чому, пояснюю? Ті заощадження, які вони мали, вони в 4 рази знецінилися, і валюта так само знецінилася порядка мінімум в 4 рази. Відповідно, всі вони збідніли не менше, ніж 8 разів. Плюс подорожчання всіх цін, ліків, медикаментів і так далі. Інфляція 24%, так, цей рік, на цей прогноз до 42%. Ну, давайте так говорити. Я згідний, що непроста ситуація, війна. І там те, що пенсії виплачуються, я вам хочу сказати, ну це банально, тому що ОВДП, тобто облігації внутрішньої державної позики, минулого року використали порядка 160 мільярдів. На 160 мільярдів був включений державний станок, надрукували додатково гривні, це так само призвело до падіння її курсу. Тобто він виплачується, тому що просто станок друкує гроші, ми їх нічим не виробляємо, не забезпечуємо, а таким чином роздаємо пенсіонерам. Ну, слава Богу, що ще пенсіонери мають за що купити хліб, але як він вже сьогодні коштує 8 гривень, то і при майбутніх прогнозах до кінця року він буде коштувати більше 20 гривень. Я думаю, що від пенсіонерів від цього легше не стане. Плюс і ці тарифи. Я згідний, що, можливо, тарифи там були заниженими там, чи щось інше, але в мене є питання до уряду, і в тому числі прем'єр-міністр заявляв, що газ власного видобутку, наприклад, не йде до потреб населення, а йде виключно для олігархів. І він заявляв про те, що готовий його повернути. Ми зареєстрували постанову, я є співавтором цієї постанови. Давайте газ власного видобутку, а це 20 мільярдів кубометрів, будемо забирати виключно для потреб населення. Таким чином, собівартість його менше 100 доларів, в середньому там плюс-мінус 100 доларів, він буде дешевий, нам не потрібно буде піднімати там на 285% тарифів в сумі, так, і відповідно не треба буде дотації давати Нафтогазу з державного бюджету. Чому це по сьогоднішній день не зроблено? В мене є багато запитань і багато інших. Ми говоримо за реформи, за успішний уряд, а хоча люди зовсім мають іншу думку. Я їжджу, спілкуюся і відчуваю, як зараз важко жити. Ми бачимо, що реформ не відбувається. Ми говорили про економіку, те, що вивести потрібно з тіні, що зарплати вивести з тіні, нічого ніхто не відбувається, не робиться. І це відчутно, що схеми залишилися.
Дякую,
і тому важко людям зараз, дуже важко.
Дякую. Я єдине от